Прикольні ідеї для побачень, які точно вас зблизять.
Зять.
Перше, це таємнича інтрига. Один організовує все до деталей, а другий знає тільки дрес-код і час, і в певний момент. Пов'язка на очі, нова локація і незнайомі відчуття. Далі у нас екстремальне побачення. Бийте посуд, ідіть в тир, ганяйте на картингу, адреналін зближує більше, ніж розмови, ну на перших порах так точно. Далі у нас спільний майстер-клас, і це може бути кераміка, кулінарія, живопис, коли пара створює щось руками, це дуже зближує на гормональному рівні. Ой, далі моя улюблена ідея побачень, і це день так. Ви на все кажете один одному так. Наприклад, ви кажете: коханий, веди мене в гіпюр на шопінг, і він каже так. І тут ви вже забираєте красивезний боді з нової колекції. І остання ідея – це релакс побачення. Їх, до речі, можна поєднати з попереднім. Обираєте спа, будиночок у лісі з джакузі або ж глемпінг і кайфуєте наодинці з природою без телефонів. Ну рай! Зберігайте і напишіть, який образ найкращий. Я вже 2 роки веду свій блог і тільки зараз зрозуміла, ви мене не знаєте. Часто мені кажуть, щедрина, я думала, ти така біч, а виявилось наша.
Я.
Я холостячка з маленьким пухнастим прицепом, і, можливо, ви тут після цього мого відео.
До.
Дівочки, було боляче, шандарахнуло нормально на кілограмів так 10. У мене є два улюблених бренди Kinder і Saint Laurent, і ця сумочка моя хочушка.
Я.
Я не пілатес гьола, активно займаюся силовими, а ще граю в баскет. Я дуже домашня людина і вважаю, що вдома завжди має пахнути розкішшю і затишком.
Том.
Тому це робить моя любов Султана Secret від Spa Ceremony. Східна, глибока, таємнича амбра, дівчата, я в обсесії, це люкс. Я думаю, так пахне пристрасть, але якщо ви на стороні чистоти і світла, урвіть Котон Екла, це м'який сандал, дуже приємний, ніжний і пудровий.
Я. Ла.
Залишаю вам посилання, і ви знаєте, що робити. Яким знакам зодіаку пощастить у 26-му році? І чому овнів і риб потрібно обходити стороною?
Ці. Ю.
Почнемо з кінця, і підбірку у нас відкривають скорпіони. Не я кажу, а зірки пророкують, що у новому році ви матеріалізуєте усе, про що будете думати, тому думайте про розкішне, як ця прекрасна чорна сукня.
Ля.
Любі мої терези, зірки шепочуть, що у фінансовій сфері на вас чекає нестримний ріст, тому для вас відразу два образи на вибір. І запам'ятайте ці рухи, бо ви будете танцювати їх весь рік, коли до вас будуть заходити гроші.
Ір.
Мої зіркові козероги, передбачення для вас, деякі справи можна відкласти на завтра, а деякі назавжди.
Ди.
Довіряйте життю в наступному році, воно вас завжди веде в правильному напрямку. Наприклад, як сьогодні у бренд Papaya, і я думаю по цю розкішну сукню. Рибки мої золоті, я знаю, ви чекали.
Л.
Для вас у мене дуже серйозна інформація, ви маєте це почути і посміхнутись, бо весь рік ви будете тільки цим і займатись. Удача буде на вашому хвостику.
Ку.
Пишіть, кого пропустила і який образ від Papaya вам сподобався найбільше. Усіх цьом! Обираю образ на новорічну ніч по знаку зодіаку.
Частина перша. Розкішні мої левиці, для вас все найкраще, тому королівський Total Red, щоб всі втратили свідомість. Не ричим, не дістаємо кіхтики, а розслабляємось і збираємо усі компліменти. Мої золоті близнюки, я знаю, що у вас зараз один настрій, а через хвилинку інший, але це ваша фішка. Тому для вас образ трансформер. Експериментуйте з шаллю або взагалі її знімайте, ну будьте собою. Розум і краса несумісні, говорили вони, але це не про дів. Для вас у One by One я знайшла розкішний боді і ажурні брюки, щоб ви, як завжди, були ідеальними. Неземні мої, запалюйте цю ніч і у 26-му сяйте ще яскравіше. А для стильних стрільців обираємо корсет, який каже: краса врятує світ. І як мені здається, що ця краса ваша. Напишіть, для якого знаку підібрати ще образ, і бігом у One by One, поки ще щось є в наявності. Цілую! Мої покупки на цю зиму, дівчат, утепляємось. Лот перший – світшот, який підкорив моє сердечко. Спереду він має мінімалістичний напис Dream, а на спинці ту нашу українську мрію. Я просто не змогла встояти. Друга покупка – це базові легінси, які виявились дуже приємними до тіла. Повірте, я вже їх набачилась різних. Вони дуже класно тягнуться, а ще побачила у бренду Nuoff такі ж на байці. Подивіться, який простий, але стильний вийшов аутфіт, і це лише правильно підібрані якісні позиції. Коли я одягаю цей світшот, у мене усі запитують, де його придбати. Він дуже компліментарний, а ще він на флісі. Легінси світшот від бренду Nuoff. Якщо хочете більше зимових розпаковок, пишіть, обов'язково зніму. Hello! Три базових лонги, які закриють усі ваші питання, замовляли? Почнемо з шоколадних легінсів зі штрипками, які пасують під кожен з цих верхів. Це безшовочки, ноги роблять від вуха, талію осину. Лот номер 2 – тонесенький, невагомий лонг Тіна. Дівчат, відразу вас попереджаю, я вже бачу його величезний мінус, його взагалі не хочеться знімати, він сідає як друга шкіра, ну просто ніжніше ніжного. Далі у нас лонг з ефектом Soft Touch. Виглядає дуже стильно навіть в найпростіших образах, замовили і все, ви українська Лара Крофт. І останній у нас лонг полі для моментів, коли у вас буде романтичний настрій. Ці рюшики, дівчат, ну я не можу, дуже мило. Це просто любов. Поки вони ще є в наявності, залишаю вам посилання, ви знаєте, що робити.